Це За біблійним, за святим писанням життя людини починається після 49.
Не вірю.
Коли вже там виростають внуки, в кого там є і так далі. Людина тоді може займатися творчістю. Ви займаєтеся творчістю і приносите і радість, і користь, тому що фіксуєте нашу історію, особливо це пов'язано з історією духовності в Полтаві. І для майбутніх поколінь це дуже важливо, тому що якось ми втрачаємо джерела писемні, ми переписуємося смс-ками, а зараз взагалі голосовими повідомленнями. Все спрощується, для істориків це дуже складно. Коли ти береш лист, там історичний читаєш, ти можеш відчути, побачити і зрозуміти. Тому ви фіксуєте цю історію, робите дуже багато справ. Ви це дуже любите. Я вас бачу постійно на богослужіннях. І коли перший раз бачив пана Олександра, думаю, що він заважає з фотоапаратом? І там, і там. Думаю, як? А потім ми вже так звикли до пана Олександра, що я вже його і не помічаю, що він є з фотоапаратом, він як став частиною богослужіння. Так, і дуже багато прекрасних фотографій. І з нагоди вашого ювілею, і за заслуги, за вашу працю ми вам хочемо вручити нагороду Православної церкви України з благословення митрополита Київського і всієї України Епіфанія за відродження духовності в Україні, відданість ідеалам добра та значний внесок у суспільне благо нагороджується орденом святителя чудотворця Миколая пан Олександр Розум за підписом Епіфанія, митрополита Київського і всієї України. Ось грамота пана Олександра. Я вам вручаю цей документ і вручаю вам оцей прекрасний орден. Ось святитель Миколай, який служив добру, так і пан Олександр.
Щиро вдячний. До останнього подиху буду служити нашій українській церкві, нашій Україні ненці.
Дякую. Все,
От дивіться сюди, тут 560 нових, які ще не віддруковані. Оце моя ювілейна виставка.
Супер.
Але трудновато <laughs> за цим питанням.
Ну, от бачите, ну нічого, те, що ви